Завести мотор, опустити ручне гальмо та увімкнути панель керування. Так розпочинається ранок цих прекрасних жінок. На перший погляд здається, що водійки тролейбуса – це рідкість, але у Білоцерківському тролейбусному управлінні їх аж 12. Як наголошує начальниця відділу охорони праці і безпеки руху Марія, це майже 40% від усього колективу.
У нас залишилися самі стійкі, які люблять свою професію і які віддані цій роботі. І, як я так розумію, міняти її в даний період не хочуть. У нас водії, я би хотіла сказати, що дійсно дівчата, які мають специфіку роботи не таку, як у всіх. Наприклад, вони рано встають, пізно лягають, працюють в умовах дорожнього руху, в різні часи суток, а також при різних погодних умовах. І водій повинен тролейбуса зреагувати моментально на любі якісь дії, які негативно можуть впливати на пасажирів, які знаходяться в салоні.
Аби керувати тролейбусом, варто пройти майже піврічне навчання та вивчити, як працюють лінії електропередач. Загалом в управлінні працюють жінки стажем від півроку і більше. А ось вікова категорія варіюється від 40 років і 60+. Та як запевняють водійки, головне – це покликання до улюбленої справи. Такою є пані Наталя, яка, пропрацювавши 15 років продавчинею, нещодавно сіла за кермо, адже мріяла про це чи не все життя.
Мені дуже подобається ця професія, мені подобається перевозити людей. Ну, професія дуже така відповідальна. Ну, щоб сказати, що тяжко, не тяжко. Мечты, вони збуваються. І так мені от, не знаю, як сказати, але я виучилась і мене дуже зацікавила ця робота.
Про покликання розповідає і її колега Катерина. Вона керує тролейбусом вже 37 років. Прийшла в управління у 1986-му після школи. Ділиться, на роботу збирається як на свято, хоча і вставати потрібно зрання. Колектив хороший, тут усі дружні, їх можна назвати справжньою сім'єю. Справляються дівчата із технічною роботою, коли рогань зійшов з лінії.
Є випадки, що, ну, якщо впали штанги, то ти, якщо там поправити десь щось, це те, що дозволено водію по інструкції. Залазити на кришу, звісно, не можна. Чи важко? Ну, тут сказати, Тут по-різному можна сказати, тому що якщо ти це любиш, якщо це твоє, значить тобі не важко. Якщо ні, то кожна професія по-своєму йде до душі.
У депо курсують два види тролейбусів – старого і нового типу. На останньому возить пасажирів Оксана. На питання, чи важко працювати з людьми, каже, вже звикла.
Ну, ви знаєте, за стільки років вже, як то кажуть, вироботався імунітет. Людину зразу видно, кому і як відповідати. Є така категорія людей, що лучше змовчати. А є можна і пошуткувати. Разні люди є.
Підтверджують майстерність жінок і колеги-чоловіки. Стверджують, іноді вони навіть поступаються водійкам, ба більше працюють в управлінні цілими родинами.
В нашому колективі дуже багато жінок. Ну, багато порозчитувались, повиїжджали в зв'язку, як стояли, хто за рубежем працює, на тих же ж самих тролейбусах.
А взагалі все одно кількість жінок все ж таки чимало, можна сказати.
Да, дуже багато. У мене жінка тут працює.
Угу. Тобто ви разом працюєте?
Да, ми разом працюємо вже тут.
І скільки років?
30.
Натомість пасажири стверджують, особливої різниці не бачать. Головне, аби у салоні було чисто, а керманичі привітні.
Нема ніякої, всі хорошо їздять. Що жінка, що чоловік.
Тобто вам комфортно?
Комфортно.
Главное, чтобы внимание было от водителя, и все. Когда водитель встречает тебя с улыбкой, тогда мне все равно, как это самое, комфортно.
На питання, у чому ж особливість їхньої професії, всі як одна відповідають скромно, що у ранкових маршрутах є якась романтика спостерігати за тим, як прокидається місто, а ввечері як засинає. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.